Тарас Григорович Шевченко народився у селі Моренці на Київщині в родині Селянна Кріпака. Рано втративши матір, а потім і батька, він з дитинства зазнав багато горя і знущання. У 1831 році Шевченко переїхав до Петербургу, Чотири роки вчився малювати живописця Ширяєва. Ночами, у вільний від роботи час, ходив до літнього саду, там уперше почав писати вірші. Влітку 1836-го. Він познайомився зі своїм земляком, художником Іваном Сошенком, а через нього з Євгеном Грібінкові, Григоровичем та Вонісяновим, які разом із Брюловим та Жуковським на весні 1838-го викупили молодого поета Скріпа. Будучи студентом академії мистецтв Шевченко став улюбленим учнем Брюлова. Вірші Шевченка справили на українське суспільство велике враження. Я умру, то поховайте мене на могилі Серед степу широкого, На Вкраїні милій, Щоб лани широкополі, і Дніпро і кручі було видно, було чути, як реве ревучий. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражую злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, Не забудьте пом'янути, не злим, тихим словом, мені тринадцятий й минало, я пас ягнята за селом, чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було, мені так любо, любо стало, неначе в Бога.